Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні всіх, кому пощастило з бабусею і хто сам уміє заквасити або купити квашену капусту, запрошую приготувати традиційну українську страву капусняк запорізький. Для нашого капусняка найперш потрібна свинина. У мене це 600 грамів усього. Реберця смачні, м'ясні, класні і трохи м'якоті додаю. Основне, щоб це була саме свинина. Наше м'ясце закипає, і нам треба обов'язково зняти з нього шумовиння, щоб бульйон був чистий. А солимо. Окремо ставимо готуватися картоплю. На цьому етапі картоплю не солимо. В цей час заливаємо кропом 2/3 склянки пшона кропом, щоб зняти гіркоту. Перемелюємо на м'ясорубку 50 грамів сала, а також свіжу капусту 200 грамів і 400 грамів квашеної нашої бабусиної капусти. Взагалі капусняк робиться на квашеній капусті, але для урізноманітнення смаку ми беремо ще і свіжу, щоб трошки було цікавіший смак. Нарізаємо кубиком одну чималу цибулинку. Далі для засмажки одну морквину тримо на середню тертку і кладемо на пательню морквочку і тушкуємо разом з цибулькою, докладаємо ложку 2 сметани, ну краще 2 сметани, коли воно там уже підтушкується трохи. Далі нашу готову зварену картоплю відсіжуємо і додаємо до нашої засмажки. Мнемо її, як на пюре, майже як на пюре, трошки залишаємо. Додаємо сало перекручене, нашу зелень, петрушки, хто любить кінзу, кріп, все, що ви любите, можете додати. Це ніхто не забороняє. Насиченість смаків. Я додаю ще суху суміш, імбир, перчик, паприка, сухі овочі, таким парою пропарені. От, і це додає досить такого аромату. Там у мене і селера, якщо у вас є сирий корінь селери, ви його можете теж потерти туди. От. Якщо ні, то теж варіант можливий, сухі пропарені овочі продаються в супермаркетах, можна спокійно купити. От. І оце все ми перемішуємо гарненько. От, і можемо відправляти до нашого капусняку. От, бачите, вже ось він такий у нас густенький він повинен бути, бо ця страва, наш капусняк, він може замінити і першу, і другу страву в обід, тому що він насичений, з м'ясцем, калорійний. Ну, гарно. Після такої страви нам потрібно тільки компотику. Смачного вам! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайлики.